Розкрадання державних коштів всеукраїнського масштабу. Поліція і НАБУ затримали на хабарі головного санітарного лікаря України. Водночас тривають обшуки та допити ще дев'ятнадцяти голів обласних санслужб. Очільник М В С анонсує низку нових затримань. Деталі резонансної справи дізнаємось від кореспондента «Событий» Анни Миронюк. Вона на зв'язку з нами. Анно, чи відомі тобі обставини затримання? На чому заскочили головного санлікаря?
Олено, деталі корупційної схеми та обставини затримання вже відомі. Очільника СЕС Святослава Протаса схопили тут, у Державній санепідеміологічній службі, у власному кабінеті кілька годин тому. Зловили на гарячому при отриманні першого траншу хабаря, а саме чотирьохсот тисяч гривень. Разом із ним затримали і очільника департаменту санітарної служби Олександра Чепурного. Операцію проводили спільно співробітники Нацполіції та Національного бюро антикорупційного бюро. Зараз у будівлі тривають обшуки, так само, як і у дев'ятнадцяти регіональних відділеннях СЕС. Окрім того, в регіонах допитують очільників регіональних ділянок. На своїй сторінці у соцмережі міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомив, Протас хотів вкрасти з держбюджета чималу суму.
Господин Протас действовал очень цинично, пригласив в свой кабинет всех руководителей, э, всех санитарных врачей страны. Он предложил им публично э, схему хищения средств, э, сказал, какие правила, сказал, как отдавать деньги, сказал все остальное. И все присутствующие согласились.
На посаду головного, головного лікаря санітарно-епідеміологічної служби України Святослава Протасу було призначено у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. У, у Нацполіції повідомляють, що за цей час, за, за час перебування на посаді, ним він вимагав та отримував хабарі щонайменше одинадцять разів. Олена.
Дякую, Анна Миронюк. Про затримання головного санітарного лікаря країни за підозрою в розкраданні коштів. Наразі обшуки тривають у голів обласних санслужб.